Олександр Козуб, номер 24. Денис Жеребко, номер 27. Михайло Щура, номер 28. Віктор Захаров, номер 45, капітан команди.
Віктор Захаров – ключовий гравець збірної України і капітан хокейного клубу «Сокіл». Спортсмен, який тримає високий рівень у кожній грі. Давайте знайомитись. Ну що, радий тебе бачити.
Навзаєм.
Давай стригтись. Ми зараз знаходимося на домашній арені «Сокола». Для мене знаходитись тут – це честь. І давай підстрижемось і поговоримо про хокей.
Дякую, буде супер.
Як твій настрій? Як справи взагалі?
Все добре. Граємо. Вчора виграли важливий виїзний матч.
Ага.
Тому сьогодні у нас гарний настрій.
Клас. А де ви були?
В Кременчузі.
Угу. Це якась була гра чемпіонство якесь чи що це?
Ні, звичайна гра регулярного чемпіонату.
Ага.
На виїзді завжди приємно вигравати.
Угу. Тебе знають як гравця збірної України по хокею. А я хочу почати з простого. Хто ти в звичайному житті? Чим ти займаєшся, окрім хокею?
Виховую дитину свою. У мене дочці 6 років.
Ага, клас.
В принципі, коли йде сезон, це тільки хокей в основному.
Угу.
Ну і плюс домашні справи.
Угу. Розумію. Ну, типу, хокей займає основну частину часу і
Так, це у мене так само з самого дитинства.
чому ти обрав саме цей вид спорту? Чому не бокс? <laughs>
Пощастило, в моєму будинку в сусідньому під'їзді жив мій перший тренер з хокею.
Угу. Угу.
Він просто ходив по дворам, по школам і пропонував хлопцям, збирав, набирав, так сказати, в команду.
Цікаво. Угу.
І багато хто пішов там на перше тренування, і нікому не сподобалось. А мені сподобалось, і з тих пір я в хокеї.
Це скільки тобі років було?
6 років мені було. Це був 2000 рік.
6 років. Клас.
Коли мені вже було 8 років, збірна України грала на Олімпіаді в 2002 році в Солт-Лейк-Сіті.
Ось. Угу.
Весь час грала в елітному чемпіонаті світу. І це мотивувало займатися, тому що я бачив, до чого це може призвести.
Клас.
А професійна вже кар'єра почалась в мене з 17 років тільки.
Угу.
Виходиш.
Друзі, цього Різдва я хочу зробити одну важливу справу – зібрати кошти на утримання притулку для родин ВПО, де живуть діти та сім'ї, які потребують нашої підтримки. Ваші кошти допоможуть забезпечити їхні щоденні потреби, а також трохи радості в святкові дні. Долучайтесь до збору.
Дякую за увагу. У тебе були кумири в Україні з професійних хокеїстів?
Що ну, мені пощастило, що я багато з цих кумирів, я ще з ними був в одній команді як гравець.
Клас. Це виходить ще як з старої школи, да? Типу.
Так, ну просто щоб, ну, там, наприклад, Валентин Олецький, Олександр Матвійчук, зараз наш тренер В'ячеслав Тимченко, ну, хто із тої когорти.
Угу.
Коли вони закінчували кар'єру, там вже їм було під 40 років, а я тільки починав.
Угу.
Я от застав усіх от хокеїстів, на кого ми ходили, дивились по телевізору, в палаці спорту багато раніше збірна грала.
Угу.
В поїздках там була в мене історія, ми їхали на поїзді в Донецьк грати.
Да.
<laughs> Я заходжу в купе, а там В'ячеслав Тимченко, Валентин Олецький, і ще був Ігор Карпенко, воротар, він зараз також тренер в збірній воротарів.
Угу. Ага. Угу.
Ну і я зайшов, вони кажуть, ну, як так, молодой чоловік, ти знаєш, куди тобі на верхню полицю закинув рюкзак.
<laughs>
Дякую за те, що вони, ну, реально допомогли подорослішати, коли такі люди в тебе в команді.
Угу. Коли ти було 21 рік, ти був капітаном збірної України по хокею. А розкажи, будь ласка, про цей досвід, типу, як це вообще?
Так.
В такі роки бути вже капітаном збірної?
Ну, це для мене була дуже велика несподіванка. Тоді в нас були, я пам'ятаю, збори в Палаці спорту. Зібралася збірна, починається тренування.
Угу.
І тоді тренерський штаб був це Олександр Савицький, теж наш відомий хокеїст, і Дмитро Підгурський.
Угу. Угу.
І починається тренування, ми там щось по колу катаємося, ну, як зазвичай це буває. І під'їжджає до мене Дмитро Підгурський, це він тоді асистентом був тренера збірної.
Угу. Угу.
Каже: "Вітя", ну, він тоді сказав, я розумію, що ти молодой, ну, ти, мабуть, будеш капітаном этой збірної.
Да. Угу.
Ну і тоді в мене трошки був легенький мандраж, ну, я був в шоці, тому що поруч зі мною були і люди досвідчені, там і 30 плюс хокеїсти.
Ага. Да. Ну, це був шок, я думаю, да. Я представляю.
Так, це був шок, і це була велика гордість. І саме головне, що ті старші товариші, вони завжди підтримували.
Угу.
Ні в кого не було ніяких там, так сказати, претензій, що там. Ну, це збірна України, по суті, там кожен має виступати як капітан, як лідер.
Угу. Угу.
І я, ну, я так вважаю, неважливо, в кого це літера, тому що за збірну, коли граєш, це зовсім інше, ніж за клуб.
Я розумію. Це командна гра і це.
Так, завжди є лідери, досвідчені гравці, молоді, і всі як один механізм мають один одному допомагати.
Угу. Угу. Угу.
Просто що коли в тебе ця нашивка, то більше відповідальності.
Да.
Набагато більше.
Тобі сподобався цей досвід, так?
Так, було приємно, прикольно, і тоді ми в 16-му році виграли чемпіонат світу в дивізіоні 1Б, вийшли в 1А.
Клас.
В цьому році були дуже близько до виходу в еліту,
Ага.
але в останній грі, на жаль, програли японцям 2-3, і нас навіть влаштовувала нічия, і одного голу нам, по суті, не хватило.
З японцями грав. Да, я знаю. Угу. Слухай, ну все одно це досвід, я думаю, ви вже, мабуть, наступного разу будете якось більше підготовлені, розуміти, що таке буває, типу.
Так, звичайно, це дуже гарний досвід, але час іде, так сказати.
Да.
Вже молоді наступають. І
А зараз, ну, состав збірної більш молоді, да, хлопці грають?
так, дуже пішли на омолодження.
Угу.
Я вважаю, що це добре розвивати молодь.
Угу.
За рахунок того, що більшість хлопців грає в Європі в гарних чемпіонатах, це для збірної великий плюс.
Угу. Угу. Який твій ідеальний день без хокею? От, наприклад, ти вихідний.
Якщо це випадає на суботу-неділю, то ми просто відпочиваємо з сім'єю разом вдома. Можемо десь поїхати там в магазин чи в торговий центр, або там, якщо гарна погода, піти в парк погуляти.
Ага.
А якщо це будній день, у мене вихідний, я встаю в 7 ранку, <laughs> везу малу в школу, потім зі школи забираю.
Ага.
Такий нелюбитель десь там ходить, гулять особливо.
Ну, а раніше це в тебе було? От як ти проводив час до сім'ї?
Ой, та по-різному.
Ти полюбляв там, не знаю, тусуватись, не знаю, ходити на вечірки.
Ну, нічні клуби я не дуже любив, особливо туди. Ну, там до 20 років, може, ходив, там, але теж не часто.
Віть, а як ти ставишся до поразок? Ну, от, вони з'їдають тебе чи навпаки дають якби розуміння, що це як частина процесу?
Ну, дивлячись, бувають різні поразки.
Ну, от, наприклад.
Коли це, наприклад, іде сезон регулярний, там чемпіонат, то спокійне відношення, ти просто думаєш, аналізуєш, де що пішло не так, готуєшся на наступні матчі.
Угу. Угу.
От то, що ми згадували матч з Японією на чемпіонаті світу, от тоді вона не давала покою десь місяць, може два, я не знаю.
Угу. Ага, це ви так підходили після цього, да? Типу, ну, слухай.
Ну, це був, ну, ніхто не очікував, що ми можемо зробити цей крок, і нам не вистачило однієї шайби, і це було дуже, дуже болюча поразка.
Угу. Що для тебе вважається успіх? Тому що в різному віці він по-різному сприймається.
Завжди хочеться вигравати.
Угу.
От, хочеться виграти знов чемпіонство. Хочеться, якщо все буде добре, повторити зі збірною цей похід в еліту, якщо в нас вийде.
Угу.
Але для цього треба дуже працювати
Угу.
довго, багато. І
А ви з командою проводите разом час, окрім хокею? Ну, типу, бачитесь, можливо, там граєте на PlayStation.
Типу, якийсь досуг є у вас? Чи ви так просто прийшли, потренувались, поспілкувались?
Ну,
Угу.
звісно, ми збираємося, але це не буває не часто, прям всією командою.
Угу.
Тим паче, ну, хто сімейні хлопці, як я, вони більше все одно часу з сім'єю проводять.
Сім'єю, да.
Може, там молоді десь частіше зустрічаються, там тусуються.
Я, до речі, <laughs> бачив, читав, що ти грав за команду не України, а ти був контракт в тебе там на рік чи на
Я один сезон провів в Казахстані, це було після 2014 року.
Казахстан, да. Ага. Як тобі взагалі було?
Пощастило, що з першого сезону ми виграли чемпіонат Казахстану.
Угу.
Це я і Саша Побєдоносцев.
Угу.
Його теж в хокеї всі знають. Вже поважна людина в хокеї. Не сказав би, що там дуже мені сподобалось. Це інша культура, інша країна, там взагалі все по-іншому.
Угу. Угу. А де ще за зарубіжні якісь ще були?
Це прикольний досвід. Ні, більше я ніде не був.
Більше не було.
Я провів 10 років в Донбасі в Україні.
Угу.
Один сезон в Калуші. Команда була «Легіон».
Ага.
Це коли повномасштабна війна почалась. 22-23 рік.
Угу.
І в 23-му я вже повернувся в «Сокіл».
А команда ще існує, Донбас?
І команди не існує, тому що війна почалась.
Не існує.
Да, дуже прикро, тому що це як був вже мій другий дім після Києва, Донбас.
Угу. Угу.
На жаль, я сподіваюся, колись все буде добре. В Донецьку область знову повернеться хокей.
Угу. От я хочу поговорити ще за хокей в Україні. Я знаю, що він зараз знаходиться не на тому рівні, як футбол, баскетбол. А чому? Чому так? Чому хокей він не такий популярний?
Тому що це дуже дорогий вид спорту і у нас дуже мало інфраструктури, дуже мало катків, арен. Тому так, я думаю, це основна причина, що немає інфраструктури. З тим порівняти, коли я був маленький, скільки було дитячих шкіл, і зараз, то зараз їх в десяток, ну, може, в десяток разів більше.
Угу. Угу.
І реально попит є, діти ходять, займаються. Просто у них єдиний вихід, щоб грати в хокей, це їхати за кордон. А так, в принципі, у нас інтерес до хокею є.
Угу.
Це показали матч в Палаці спорту 2 роки тому, коли там ще був хокей.
Угу. Угу.
Ми грали недавно тут з Кременчугом домашній матч, прийшов повний стадіон.
Угу.
Він хоч і маленький, але атмосфера була дуже, дуже прикольна.
Клас. Угу. Так, слушаємо. Ну що, вже, мабуть, трішки прохолодніше в голову стало, да?
Та ні.
Шапку прибрали. <laughs> Ще трішки залишилось підрівняти.
Так, незвично без дзеркала стригтися.
Ха-ха-ха. Слухай, незвично стригтись на льду, мені здається.
<laughs> Ну так.
<laughs> Без зеркала це да. От я знаю, що в хокеї є драка.
Угу.
От що це таке? Чому це відбувається? Типу, чому, наприклад, в футболі немає цього, а в хокеї це якби більш така популярна штука?
Це ще пішло з 90-х років, коли були тавгаї в НХЛ.
Це з НХЛ пішло, да?
Ну, я думаю, що так.
Окей.
Навіть, може, не з НХЛ, а з таких мінорних ліг американських.
Ага.
Там, де в них так м'ясорубка. Ще в старих фільмах там взагалі жесть.
А чому, ну, наприклад, це дозволяється робити?
Ну, зараз вже не так, з цим вже борються, вводять нові правила. Там за бійку одразу там у нас там матч штраф або виганяють з гри.
Угу.
Ну, стараються зробити хокей чистішим, так сказати.
Угу.
А раніше це була популярна тема.
Угу.
Ну, зазвичай це емоції, боротьба. Познайомився, хто там в хокеї не розбирається, наприклад.
Угу. Угу.
Ну там однокласник, а в хокеї битися можна? Я кажу, да. О, клас.
<laughs>
Тобто людям не цікаво, що там можна красивий гол там, чи якась комбінація.
Ну да.
Оце драка, клас, там прийшли на хокей, побачили бійку, о.
А мабуть, є такі гравці, які раді цього, мабуть, пішли в хокей, щоб чисто подратися.
Ну, може і так.
Так, я тобі зараз думаю зробити трішки коротше чубчик, щоб він не заважав тобі. Ти вкладаєш волосся?
Ні.
Не заморачуєшся взагалі.
Ну, розчісувати його зранку не можу, тому що воно зразу кучеряве, якщо розчісуєш, воно як одуванчик стає все.
Угу. Так, ну що, Віть? Краще, ніж Роналдо. От.
Я поки не бачу, але не сумніваюся, що гарно.
<laughs> Хочу подякувати тобі. І в мене подаруночок для тебе. Від нашого партнеру, косметика Капітан Фавсет, буде догляд і спогад за цей день. Тут шампунька і такі от така у нас шампунечка.
Дякую. Супер.
І от такий от презент, це вже від мене. Пити охолоджене.
Дякую.
<laughs>
Тільки тренеру не показуй. <laughs> Все, дякую.
Все, дякую тобі, друже. Дякую.